Сьогодні 27 вересня 2024 року. Я трохи поплавав, а зараз Надійка теж пливе на цьому фонтані, озері в Новому Милятині. Ну, похмура погода, 22-23 градуси, але вітер є сильний. І от такий фонтан. Тут новобудови будують. Гейзер б'є вже багато років, з 50-х років минулого століття. Зробили таку гарну альтанку, дерев'яна така. Ротонда різьбленими каменями. Гарно. Взагалі. Запах сірководню, бо вода сірководнева. А глибина тут десь порядка 2 метри в найглибших місцях. На околиці села Новий Милятин. Колись було давнє озеро, утворилося внаслідок гейзера, а зараз от така краєвиди. О.